В діжу міксера відправляємо яйця, відразу цукор та ванільний цукор. Взбиваємо, поки наша маса не посвітлішає і не збільшиться вдвічі.
На цьому етапі відправляю дрібку солі.
Яблучка я нарізаю дольками. Ви можете нарізати кубиками, як вам зручно. Я люблю, коли ось такі тонесенькі дольки і коли яблук дуже багато. У нас з вами вийшла дуже пишна маса. Сюди поступово вводимо просіяне пшеничне борошно. В декілька етапів вводимо просіяне пшеничне борошно. Тут вже є розпушувач, тож все разом. І обережно перемішуємо. Тісто у нас вже готово. Яблука я порізала слайсами, починаю викладати. Я це роблю декілька шарів. Трошки тіста. І сюди ж яблучка. Я люблю, коли яблук дуже багато, так набагато смачніше. Відправляємо нашу шарлотку в розігріту духовку на 180 градусів, хвилин 45-50, але ви перевіряйте шпажкою і орієнтуйтесь на свою духовку. Щедро посипаємо цукровою пудрою. Відрізаю шматочок і обов'язково вам хочу показати в розрізі. Це дуже смачно. Наголошую, спочатку буде здаватися, що яблук дуже багато, а тіста навпаки мало. Це лише здається.